Шановні майстри, ви шукаєте собі надійний довговічний плиткоріз, дивитесь в сторону китайських 120-ми дисками, дивитесь в сторону класичних. Що я можу сказати? Я можу сказати, що класичний італійський плиткоріз Battipav CLASS 1300 це ідеальний плиткоріз для майстрів для прямого різу 1,20 м, ну, відповідно, 1,30 м. Він у мене вже пробув біля 5 років. Як ви бачите, після 5 років, як на мене, стан ідеальний. Підшипники жодного разу не міняли, вони ідеально ходять. Ніякого люфта взагалі немає. Алюмінієва шина, тут металеві всередині вкладиші, там їздять 8 підшипників, 4 перпендикулярно, ще 4 під кутами 45, щоб запросто різати кут 45. Він супер легкий, супер легкий. У нього алюмінієвий корпус, пластикова, бачите, там корита в ідеальному стані. І тому я його, якщо прибрати оці столешні, можу один транспортувати, один переносити. Уявляєте собі? Оце просте рішення, по якому йдуть всі провода і вода, вона вам, коли ви ріжете, немає у вас нічого вам не заважає. Воно тихенько, реально тихенько працює. Підшипники, він шепче. Ви можете подивитися на каналі YouTube, де я проводжу детальний огляд. Він реально дуже тихо працює. Якщо ви придивитесь до... Подивіться, от відкручую, от просто подивіться, відкручуєш, і шпилька тут в ідеальному стані. Так само всі шпильки для кута 45 і взагалі всі шпильки тут такі уявлені, що вони не ржавіють, вони служать дуже довго. Тому, будь ласка, кому треба шикарний плиткоріз, додатково даю боковий упор, ножки бокового упору, оце боковий упор. Крім того, я ще придбав для нього тут 250 диск, даю кожух, щоб ви змогли його опустити шину для 200-го диску. Боковий упор, він же для і ще додаткове розширення лінійки в комплекті. Як на мене, цей плиткоріз достойний уваги. Крім того, тут же функція маятника. Ви розфіксовуєте і прижимаєте. Такого немає в жодного китайського плиткоріза. Крім того, якість різу у нього краще, ніж у китайського на 100 120 диском, навіть з автоматикою. Тому думайте детально на канал YouTube. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!